Дух пророцтва розкриває рецепт успіху Ісуса Навина. Урок перший. Рецепт успіху.
Пам'ятний вірш. Книга Ісуса Навина, перший розділ, сьомий вірш. Читаємо в різних перекладах. Отже, кріпись і будь мужнім, щоби дотримуватися всіх вказівок і чинити так, як тобі заповів мій слуга Мойсей. І не звернеш від них ні направо, ні наліво, щоб ти був розумний в усьому, що чинитимеш. Переклад Турконяка. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Сучасний переклад.
В книзі «Історія спасіння» написано: після смерті Мойсея Ісус Навин мав стати вождем Ізраїлю, щоб провести їх до обіцяної землі. Він був головним помічником Мойсея протягом більшої частини часу, коли ізраїльтяни ходили пустелею. Він бачив дивовижні вчинки Божі, здійснені Мойсеєм, і добре розумів характер свого народу. Він був одним із дванадцяти розвідників, яких було послано на оглядини обітованої землі, і одним з двох, хто дав правдиву розповідь про її багатства та заохочував народ рушати з Божою силою, щоб оволодіти нею. Він був добре підготовлений до цієї важливої посади. В книзі «Патріархи і пророки» ми читаємо: «Могутній Бог Ізраїля – наш Бог. Кожен, хто прагне йти шляхом обов'язку, часом стикатиметься зі сумнівами та невір'ям. Ідіть вперед, виконуйте свій обов'язок будь-якою ціною. Труднощі, які здаються такими неймовірними, що наповнюють вашу душу жахом, зникнуть, коли ви будете рухатись вперед шляхом послуху, смиренно покладаючись на Бога». Книга «Патріархи і пророки», сторінка чотириста тридцять сім. Перша частина. Новий Мойсей.
І в ранковому читанні «Конфлікт і мужність» написано: якщо люди йтимуть шляхом, який Бог намітив для них, вони матимуть радника, чия мудрість набагато вища за будь-яку людську мудрість. Ісус Навин був мудрим полководцем, бо Бог був його провідником. Першим мечем, який використовував Ісус Навин, був меч Духа, Слово Боже. Якби перед Ісусом Навином не було небезпеки, Бог не знову і знову наказував би йому бути мужнім. Але серед усіх своїх турбот Ісус Навин мав свого Бога, який керував ним. Немає більшого обману, ніж думка людини, що в будь-якій скрутній ситуації вона може знайти. Перше – кращого провідника, ніж Бог, мудрішого порадника в будь-якій надзвичайній ситуації, сильніший захист за будь-яких обставин. Кожній людині він дав свою роботу для виконання. Але людина не повинна робити іншу людину своїм провідником, щоб не збитися зі шляху. Це завжди небезпечно. У чому полягала перемога Ісуса Навина? Роздумуватимеш над Словом Божим день і ніч. Слово Господнє прийшло до Ісуса Навина безпосередньо перед тим, як він перейшов Йордан. У цьому був секрет перемоги Ісуса Навина. Він зробив Бога своїм провідником. Ті, хто обіймає посади радників, повинні бути: перше – безкорисливими людьми, друге – людьми віри і третє – людьми молитви. Людьми, які не наважаться покладатися на власну людську мудрість, а будуть щиро шукати світла та розуму щодо найкращого способу ведення своїх справ. Ісус Навин, командир Ізраїлю, ретельно досліджував книги, в яких Мойсей вірно записав вказівки, дані Богом, його вимоги, докори та обмеження, щоби діяти обачно. Конфлікт і мужність, сторінка сто шістнадцята. Друга частина. Візьми хрест, розділи, служи.
В книзі «Наочні уроки Христа» говориться: смиренний працівник, який слухняно відповідає на заклик Бога, може бути впевнений у отриманні божественної допомоги. Це спонукає до дії найвищі розумові та духовні сили, зміцнює та очищує розум і серце. Через віру в силу Божу дивовижно, наскільки сильною може стати слабка людина, наскільки рішучим можуть бути її зусилля, наскільки плідними можуть бути великі результати. Той, хто починає з невеликих знань, смиренно і розповідає те, що він знає, старанно прагнучи подальших знань, знайде весь необхідний небесний скарб, який чекає на його вимогу. Чим більше він прагне поширювати світло, тим більше світла він отримає. Чим більше людина намагається пояснити Слово Боже іншим з любов'ю до душ, тим зрозумілішим воно стає для неї самої. Чим більше ми використовуємо свої знання та застосовуємо свої сили, тим більше знань і сил ми отримуємо. Кожне зусилля, застосоване для Христа, принесе благословення на нас самих. Якщо ми використовуємо наші засоби для Його слави, Він дасть нам більше. Коли ми прагнемо привести інших до Христа, несячи тягар душ у наших молитвах, наші власні серця пульсуватимуть від відроджуючого впливу Божої благодаті. Наші власні почуття світитимуть більшим божественним запалом. Все наше християнське життя буде більш реальним, більш щирим, більш молитовним. Бог завжди прагне поєднати людський розум з божественним. Він пропонує нам привілей співпрацювати з Христом у явленні Його благодаті світові, щоби ми могли отримати глибші знання про небесні речі. Дивлячись на Ісуса, ми отримуємо яскравішу та чіткішу уяву про Бога і таким чином, споглядаючи Його, ми змінюємося. Доброта, любов до ближніх стає нашим природнім інстинктом. Наочні уроки Христа, сторінка триста п'ятдесят четверта — триста п'ятдесят п'ята. Третя частина. Спадкоємці обітниць.
В книзі Патріархи і пророків написано: про нащадків Авраама написано: усі вони померли з вірою, не отримавши обітниць, але побачивши їх здалеку, переконалися в них і прийняли їх, і визнали, що вони чужинці та паломники на землі. Ми повинні жити тут, як паломники та чужинці, якщо хочемо здобути кращу країну, тобто небесну. Тільки хто є дітьми Авраама, шукатимуть міста, якого він чекав, будівничий і творець якого – Бог. Книга Патріархи і пророки, сторінка сто шістдесят дев'ята сто сімдесята. Голос Божий говорив йому не сподіватися на гайного оволодіння обіцяною землею та вказував на страждання його нащадків перш їхнього оселення в Ханаані. Тут йому відкрився план викуплення у смерті Христа, великій жертві та його прихід у славі. Авраам також побачив землю, яка була повернута до едемської краси, яка буде дана йому у вічне володіння, як остаточне та повне виконання обітниці. Книга Патріархи та пророки, сторінка сто тридцять сім. Четверта частина. Будь сильним. В книзі Патріархи і пророки написано: Ісус Навин тепер був визнаним лідером Ізраїлю. Сміливий, рішучий та наполегливий, швидкий, непідкупний, не горів до егоїстичних інтересів у своїх турботі про тих, хто був довірений його опіці, і понад усе натхненний живою вірою в Бога. Таким був характер людини, божественно обраної, щоб вести війська Ізраїлю під час їхнього входу в обітовану землю. Своєю тихою, неприхованою вірністю, своєю непохитністю, коли інші вагалися, своєю твердістю у відстоюванні істини посеред небезпеки, він довів свою принадність стати наступником Мойсея ще до того, як його було покликано на цю посаду голосом Божим. Ісусові Навину було додано наказ: «Тільки будь сильний та дуже відважний, щоби пильно виконувати весь закон, який наказав тобі Мойсей, мій раб». Господня настанова була такою: нехай ця книга закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати над нею вдень і вночі. Не відхиляйся від неї ні праворуч, ні ліворуч. Аж тоді ти зробиш ти щасливим шлях свій, і тоді будеш мати успіх. Книга Патріархи і пророків, сторінка чотириста вісімдесят два.
В сьомому томі «Свідчення для церкви» написано: «Занадто часто ми забуваємо, що наші колеги по праці потребують сил та підтримки. У часи особливої скрути та тягарів подбайте про те, щоб запевнити їх у своїй підтримці та співчутті. Намагаючись допомогти їм своїми молитвами, дайте їм знати, що ви це робите. Передайте Боже послання його працівникам. Будьте сильними та відважними». Книга Ісуса Навина, перший розділ, шостий вірш. Свідчення для церкви, том сьомий, сто вісімдесят п'ята сторінка. В книзі «Патріархи та пророки» читаємо: «За божественним наказом Мойсей та Ісус Навин вирушили до Скинії, а стовп хмаряний прийшов і зупинився над дверима. Тут народ був урочисто доручений Ісусу Навину. Робота Мойсея як проповідника Ізраїлю завершилася. Мойсей в ім'я Бога звернувся до свого наступника: «Будь сильним та відважним, бо ти введеш синів Ізраїля до землі, яку я клявся їм дати, і я буду з тобою». Патріархи та пророки, сторінка чотириста шістдесят дев'ята. Частина п'ята. Процвітаючий та успішний. В другому томі «Розум, характер і особистість» написано: «Існує досконала гармонія між законом Божим та Євангелієм Ісуса Христа. Я і мій Отець одне, каже великий учитель. Євангеліє Христа – це блага вістка благодаті або ласки, завдяки якій людина може бути звільнена від осуду за гріх і здатна виконувати закон Божий. Євангеліє вказує на моральний кодекс як правило життя. Розум, характер і особистість, том другий, сторінка п'ятсот шістдесят три. В книзі «Патріархи і пророки» говориться: «Дари Божої благодаті через Христа є безкоштовними для всіх. Не буває іншого вибору, окрім власного, через який кожен може загинути. Бог встановив у своєму слові умови, за яких кожна душа отримає вічне життя. Послух його заповідям через віру в Христа. Бог обрав характер, що відповідає його законові, і кожен, хто досягне рівня його вимог, матиме вхід до Царства слави». Що стосується остаточного спасіння людини, то це єдиний вибір, представлений у Слові Божому. Кожна душа обрана, якщо тільки вона буде з страхом і трепетом домагатися свого спасіння.
Той обранець, хто одягне броню та буде боротися добрим змагом віри. Той обранець, хто буде пильнувати в молитві, хто досліджуватиме Писання та уникатиме спокуси. Той обранець, хто матиме віру постійно і хто буде слухняним кожному слову, що виходить з уст Божих. Забезпечення викуплення є безкоштовним для всіх, а результатами викуплення будуть насолоджуватися ті, хто виконав умови. Книга Патріархи і Пророки, сторінка двісті сьома двісті восьма.